Ага, вже.
І оскільки в нього в машині були цінні речі, мені, звісно, довелося прикривати його, поки він їх переносив. Я її не витягну звідси, так?
Не думаю.
І, власне, в цей самий момент я і збагнув, що машину все ж таки потрібно буде пересунути, тому що я ще буду повертатися назад обов'язково, і вона буде слугувати дуже сильною перешкодою для мене.
М, Та машину можна забирати, я вже переклав всі речі в твій.
А, все. Та ну, блін, хоча б її треба забрати з дороги, щоб проїзд був якийсь.
А, ну да.
Повністю загрузившись і відтягнувши цю машину з дороги, ми вирушили далі. Куди їдемо?
Е, трошки далі по дорозі в Льюісвіль.
Вона біля Лузвілю знаходиться.
Ну, е,